Всім доброго дня, доброго здоров'я. З вами Марія і філіжанка про важливе. Давайте роздивлятись, про що попереджає філіжанка. Тут у когось буде вихід із ситуації, яка, знаєте, по колу ходите, не знаєте, де, як вам вийти, як знайти вихід. Ви вже близько до того виходу. Дивіться, тут показана така ситуація. Якщо дивиться жінка, то за вашою спиною є розлючена людина. Розлючена після якогось, після якоїсь розмови. Це, знаєте, ситуація, яка вже якось так повторюється в вашому житті. Ситуація, яка була як майже один в один. Щось є за спиною у розлюченої людини. Мені так більш як чоловіча енергія йде. Є там жінка, яка намагається як стримати чоловіка. Знаєте, от як його якусь таку поведінку просто, ну, ну, от знаєте, як заспокоїти його більш так воно мені йде. Ситуація, яка, от вона пов'язана більш, знаєте, от коли як ідея, але вона така важка, ця ідея, важка для сприйняття, як, знаєте, от, наприклад, як різні покоління. Знаєте, одне покоління легко йде в зміни, а тут більш старше покоління не так вже й легко. І тут якимось чином ситуація пов'язана ще й з чоловіком, більш до вас віком чоловік, який от як у вирі подій опиниться, зі своїми якимись поглядами, зі, зі своїми порадами. Тут щось таке, знаєте, як віхор такий закручується, але буде вихід, він вже близько, той вихід. Давайте дивитись саму філіжанку, що важливе.
В домашній стороні одразу показана ситуація, коли людина, як, знаєте, тут як шлях такий промальований, коли треба, зараз, тут як, знаєте, от або через тварину треба цей шлях зробити, або тут взагалі-то для когось це буде як, ну, як тварина головна подія в цьому шляхові. А для когось це більш, знаєте, коли шлях пов'язаний з людиною, яка, от, ну, більш мені так чоловіча фігура, як дружньо настроєна людина, як людина, яка хоче якесь своє питання вирішити, ну, як совмісно з вами, як через вас. І людина, яка, ну, якщо чесно, то комусь тут буде як подарунок тварина. Тут щось або цуценятко, або це, це не котик, ні. Це щось таке, знаєте, навіть як копитка. Ну, взагалі-то, може, ви в, е, живете там десь у селі, наприклад, так, і у вас є подвір'я. Це щось, як бігає по подвір'ю. Знаєте, от пустив, і воно як скаче більш. Але це, знаєте, це по домовленості буде. Це не так, що зненацька і якимсь таким сюрпризом. Ні. Тут по домовленості, тут ви як очікувати будете. А яка ще важлива, про що ще важливе? Про подію або щось ще таке. Дивіться, тут одразу показана ситуація, коли мені тут чоловік показаний, знаєте, коли, ну, вже так, за, скажімо, за сорок п'ять вік чоловіка.
Навіть, даже, навіть і більше, да, більше сорока п'яти, десь там п'ятдесят плюс. Показана ситуація, щось у нього вдало вийшло. А людина світла, ну, непогана людина. Мені він показаний з вусами, і колись у нього було, <laughs> було густе волосся, темне волосся. Зараз вже там десь, десь там на потилиці трошки росте волосся, але так лисина. Дивіться, одне виконання таке, знаєте, ну, воно, воно значуще, воно таке помітне. Але потім буде ще одне виконання. Тут як щось, знаєте, запланував собі, і щось він таке робить, ну, таке важливе для сім'ї, для якихось таких, знаєте, щоб як правильно, як, як допомога, але така вона, знаєте, як, ну, коли людина не підкреслює, от я роблю щось там значуще, добре, гарне, а просто він то робить, бо, ну, ну а як інакше, це ж, це ж, ми ж сім'я. Далі, що ще важливе? Тут показана людина, яка тут в роботі, якщо, наприклад, може вдома працює людина, або може додому бере якусь роботу доробляти, як у глухий кут зайде. Тут може якихось там, ну, чогось як не вистачати буде, щось там не зможе доробити, але вже майже-майже. І тут може звертатись до чоловіка. Один чоловік не допоможе, це хтось може з друзів, наприклад. А от інша людина, вона таки допоможе, вона таки щось, знаєте, як... Ну, це взагалі ось хтось з вашого кола, коли ви вже звертались, і людина якось так, знаєте, не відказує вам. Потім, що ще важливе? Комусь тут показана ситуація, мені жінка показана, і показана ситуація, коли вона хвилюється через людину, яка як, якось, знаєте, йде і хитається. Коли людині, ну от, невпевнена хода. І, вибачте, але тут пляшка з чимось поряд є.
Я не кажу, що тут так воно і буде, це мені показане як думки жінки. Вона хвилюється, вона, це як за чоловіка хвилювання. Але не обов'язково, що так воно і станеться. Бо, знаєте, от людина як перед світлим таким майбутнім знаходиться. І те, що, те, що важко, те, що таке, знаєте, погане, ці всі хвилювання, через які у вас там думки ці йдуть, всі ці події, вони позаду залишаються. Тут у людини думки такі, знаєте, що треба, треба змінюватись, і людина відчуває провину перед вами. І тут якось, знаєте, от кавова гуща показує цю ситуацію, як, ну, от якщо підтримку людині дати, якщо, знаєте, дати розуміти, що ви довіряєте, то хто знає, як воно буде. Це може ввімкнути в людині, знаєте, от саме такий процес, коли я хочу тобі показати, що я то можу, що я можу змінитись, що я можу бути інакшим. Далі, що ще важливе? Ось тут стоїть людина, щось голову нахилила, роздивляється можливості. Знаєте, якісь зміни такі вони будуть у житті людини. Зміни, які, які щось таке собі планує, щось до кінця ще нічого не сплановано. Тут як притягує до себе от свої якісь вміння, те, що, те, що є, те, з чим може попрацювати. Тут хвилювання, знаєте, мені більш показані як батьки. От якщо це хлопець, а таки здається, це хлопець, молодий доволі, показані хвилювання батьків цього хлопця, і показано, що ситуація, вона якось стабілізується. Він як коріннями проростав якусь ситуацію. І Нові люди до нього притягуються, спілкування. Я бачу жінку, бачу, тут, знаєте, як нова сім'я притягується до цього хлопця. Тут буде як дівчина, але поряд з нею тільки вона, як, знаєте, з неповної сім'ї, коли тільки от батька, здається, вже нема, а мати є. І показані мені ще літери. Літера Н, О. Угу. І це якісь доленосні будуть стосунки. Тож комусь там треба готуватись, бо влаштовується доля вашого сина, якщо дивитесь, ну, наприклад, і у вас є син. Так, далі. Які ще важливі події? Ось тут будуть обговорюватись події. Тут з роботи ситуація. От, наприклад, коли у когось в роботі є людина, в якої тут хтось помер в людини. І це новина така, знаєте, вона, ну так, виб'є по емоціям. Якось так, знаєте, ну, ви й не знали ту людину, яка померла, ви просто новину почули, але емоційно якось воно буде важко сприйматись. Далі, що ще важливе? Так, дивіться, по роботі тут ситуація обговорення, як ідея якась, яку треба, ну, тут так колективно обговорюють. Тут, знаєте, от як розподіляють обов'язки. Те, що треба зробити, це не одна людина буде робити. Це справа, яка буде поділена між один, два, ну, три людини я бачу, але там більше буде. Там, от, наприклад, три людини, які будуть, ну, як, знаєте, під ними ще є підпорядковані їм люди. І вони як будуть роздавати завдання.
Ну, якийсь як новий проєкт буде починатись. Далі, що ще важливе треба вам знати? Будуть якісь кадрові зміни в когось на роботі. Це у нас кіт, зайнятий своїми справами. І сусіди у нас сьогодні дуже гучні. Я дуже надіюсь, що вам то не чутно, але так, слабенька в мене надія. Так, далі, що ще важливо? Тут мені показана жінка. В неї зміни до стабілізації ситуації. Вона якусь, знаєте, таку а, платформу буде займати. Десь вона дуже поважною людиною буде. А, тут, знаєте, коли ви тільки збираєтесь на цю платформу, це якось перед вами чоловік якийсь буде голову схиляти, от як визнавати вашу першість. Десь ви так, знаєте, ну, себе як величніше будете відчувати. Далі буде у когось розмова з жінкою, це як пошепки, якусь вам новину буде жінка, ну, про когось буде розказувати. І мені показана, тут якось так, знаєте, цифровий ряд іде. Щось буде закінчуватись, але воно таке більш ситуація схожа, коли от якась людина, знаєте, як робила якісь такі справи, які вони як фіксувались. І тут тепер буде ситуація, коли це все буде обговорюватись і буде крапка ставитись. Ну, як, знаєте, підсумки підводитись будуть. Телефонна розмова, хтось попереджати буде людину, що ти вже на гачку. І Ви, як знаєте, будете спостерігати цю, цю ситуацію, ну, от, не будете прямим таким ем, дієвою особою. Ні, ви як ем, стороння людина в цій ситуації, але вам дуже буде цікаво, чим же ж все закінчиться. Насправді тут може бути якась гучна ситуація, але не обов'язково от, ну, з людьми, яких ви там спілкуєтесь, там, знаєте, бачитесь особисто. Це може бути ситуація, яку ви будете спостерігати, ну, як в новинах, але вона для вас важлива, вона і для вас буде якісь такі, знаєте, зміни вносити. Ну, там, наприклад, по роботі щось там буде змінюватись, ви будете розуміти, що от, ну, певним чином, як чекали таких подій. Ось така філіжанка вийшла, такі важливі для вас події. Я нагадую, що вона не особиста, а така дуже загальна. Для когось підійде, для когось може і ні. А для когось це можуть бути події, які ви вже й забути встигнете, а вони тільки почнуть для вас там якось влаштовуватись в житті. Тож, дякую всім, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, нехай все буде добре в ваших родинах. І цінуйте кожну мить, коли ви разом. Будьте здорові і побачимось з вами в наступному відео. Миру всім та злагоди і достатку. Всім пока!